Дмитро Осичнюк Москва. Москва згоріла і втонула. Москва пішла на корм акулам. Все було, та такого ще не було. Ну все, поплакали і забули. А їм розказують про те, що там просто біл пожар. І знов. На їхнім Рос тв ой, розвели дурний базар. Та зберігайте оптимізм, бо тут є певний символізм одна Москва пішла на дно, і друга піде заодно. Москва згоріла і втонула. Москва пішла на корм акулам. Все було, та такого ще не було. Ну все, поплакали і забули. Все добре те, що закінчується добре. Нехай собі горить старий непотріб. І зберігайте оптимізм, бо тут є певний символізм. І ще прислів'я пригадай згоріла хата, горий сарай. Москва згоріла і втонула. Москва пішла на корм акулам. Все було, та такого ще не було. Ну все, поплакали і забули. Ну, все, поплакали і забули. Tchau,